Усім доброго дня! Розпочну, напевно, з того, що ось у камеру попадають цесарята. Молоднячок, ті, які відкриті, які ніде ще з дому по сусідах не бігають, збиток не роблять. І четверо з ними курчаток цих бійців. Ось так, як вони ходили, так вони і всі є. Он цесарята собі кориться дружно рядочком. Там то нічого немає, це зараз на вечір потрібно насипати. От. Але вони там залазять, щось додовбують. Оце такі вони вже є. Вони вже геть починають линяти і стають сірокрапчасті білогрудки і одненьке блакитне серед них. Юра тішиться своєю мансардою. Чим займався вчора, працював. Ось тут він робить звідти таке накриття, ну вже профільне, вже зробив, а далі будемо щось робити всередині. Тому Юра працює.
Що робити? Рейки бити і ОСБ крутити.
Да, рейки бити і ОСБ крутити. Але Юрасик був би і сьогодні трохи попрацював. Але сьогодні в нього, як на диво, піднявся тиск. Він перший раз відчув, напевно, що це таке, коли голову піднімає, а вона в нього обертом йде. А я йому так зразу кажу: ласкаво просимо до клубу.
Да, вона обертом йде, бо ти мені вже всі мозги виклювала.
<laughs> Та то, напевно, все погода. У нас сьогодні зранку дощило, після дощику здійнявся вітер, трішки вітряно наразі, облітає <laughs> моя зефірка вже. От, відквітають перші квіти, і он на молодих пагонах іще цвітіння буде там. Там вони ще вибивають бутончики. Але сьогодні скажу вам кілька слів ось про цих красунечок. Цесарки, уже вони тут усі в зборі. Сьогодні досвіта загнала сюди блакитненьку. Вона, он, як бачите, ось там біля купочки яєць зараз знаходиться. Коли я вийшла, думала вже відкрити хлів, а бачу, вона сюди тут біля них кублиться собі. Та я відкрила просто цю фірточку до вольєру, і вона забігла до них відразу. От, вона вже тут собі біля них сиділа, чула, що вони тут є, тому не довелося ніде її шукати, ніде гонити. Там, звідки вона встала, он, як бачите, там зараз 7 яєць. Вчора було 4. От, і ми переговорили з Юрою. І кажу до нього, напевно, що я від них яйця забирати не буду більше. Вони понесуться. Не знаю, як довго, тому що закрилися. Хоча при належному догляді, то вони ще можуть нестися і нестися. Потрібно, ну, крім зернових, от, трішки вітамінного корму їм давати. І є у мене така якби добавка мінеральна, називається несучка для курей. Оце ще цієї несучки їм буду додавати кожен день. Ну, звичайно, свіжої зелені потрібно, води. От, поки що цицарів ми самців не прибирали. Побачимо, як довго. Хоча, як для такого закритого уже вольєрчику, то 3 на 5 самочок їх забагато. От, то, напевно, що ми їх потрішки по черзі якісь та приберемо. От. Ну і надіюся на те, що рано чи пізно, як буде усе добре, уже тут у вольєрчику, <laughs> ось на те кубельце, так як вони зробили, і вони повинні посідати. У нас було таке, ну, було одне таке явище, ми спостерігали, що в одне гніздо, де було багато яєць, куди неслося кілька цесарок, дві ось так заквоктали і сіли дві, і сиділи в одному гнізді. От. То буду сподіватися, що дасть Бог, в нас вийде таке, що в нас і цесарки, можливо, не буду стверджувати, але, можливо, таки самі себе виведуть. Не знаю тільки, чому за сьогодні саме 3 яйці, тому що, ну, має бути 4, але поки що 3. Ну, блакитна сіла, але я її сполохала. То вона встала, можливо, вона ще сьогодні до вечора іще знесеться. Ну, і тепер було запитання до мене, а що ж з яйцями цесарки? З тими, що ми позабирали. Значить, дивіться, ті яйця, що ми позабирали, частину ми споживали. От, зараз, знаєте, саме так хочеться якийсь кабачок там десь пожарити, посмажити, та чи якась грінка, чи ще що. То частинку ми використали. На частину яєць практично одночасно посідали ось такі красуньки. Посадили ми одна бентамочка.
От, це ця, що сиділа на яйцях кохи і на яйцях бентамки, але вони що ті, що ті, ні, на яйцях кохи і на яйцях фазана, але вони що ті, що ті були порожні. Забрала ті яйця, підсипала цесаркою, і вона сидить. Нещодавно сіла, буквально день тому, ось красунька. Я її посадила на яйця цесарки. Сьогодні їй два яйця бентамки піднесли. Яйця бентамки я відразу від неї забираю. Мене тішить те, що бентамки продовжують нестися, хай навіть до неї у гніздо. Я яйця собі кожен раз забираю. І якщо раптом трапиться, що сяде ще одна бентамка, то я, звісно, що буду підсипати також цесарчиними яйцями. Тут ось сидить третя бентамочка. Вона досиджує бентаменят, тому що якось так вони виводяться цікаво. Вивелося четверо, ось вивелося ще двоє. А так під нею ще 6 яєць цесарки. Це так, що поміщалося, тому що, <coughs> вибачте, будь ласка, не хотілося забирати, якщо я бачу, що яйця закладені бентамки, то мені не хочеться викидати, хай вона собі досиджує. Одна квочка зараз водить шестеро курчат, от, і малесеньких, якщо вона собі цих ще досидить, там коли час їм прийде, то я собі буду підпускати під ту квочечку, і щоб вона водила всіх, а ця в мене буде лишатися, ну, висиджувати далі цесаренят. Ось вони, ці шестеро малючків, з якими вона ходить. От. Маленькі, маленькі прималенькі, тому що двоє це взагалі саме сьогоднішніх. Але бентамочки взагалі мамки хороші. От, тому я думаю, що вона потрішки-потрішки їх буде приймати, які там ще мають вивестися, і буде усіх їх водити. Давай, давай, бери їх під себе, зараз я тобі корму принесу. Ну і четверта квочечка сіла ось тут в мішках. Сіла вона, правда, на яйця бентамки, але я їх забрала. Від неї таки забрала і поклала їй яйця цесарки. Тож оце сидить четверта бентамочка, такі собі міні-інкубатори, міні-квочечки на яйцях цесарки. Занесла під свинкам бур'янчику туди, де вони, по ідеї, ночують, ось там у кориту. Занесла товчі, от помиї, але бачу, що зелені зараз поїсти більше до охоти, ніж туди йти товч їсти.
Ну і поки показувала вам, скільки мініквочок сидить на яйцях цесарки, то таки ще одна цесарка яйця знесла. Не знаю, чи блакитна, чи сіра, але підходжу, дивлюся, 8. 8 яєць, он. І ще якась собі до них підходить моститися. Не знаю, чи сідати, чи так подивилася. Їм, напевно, що зараз дико дивитися на те, що яйця їхні ось так, знаєте, не в бур'яні, не в кропиві, не в пшениці, а просто в куточку. Хоча могли б он в скат, хоча могли б он і в корзиночки є вище нестися. Ні, отака вона птиця. Вони собі зробили кубельця он там знизу. Ось понагрібали туди сміття якогось і там собі несуться. Ну, отакі у нас справи. Кому було цікаво, обов'язково пальчик догори. Дякуємо за увагу, дякуємо, що залишаєтесь з нами. Мирного неба, мирного вечора, тихої, спокійної нічки. Всього найкращого.